Максимально оперативно та комфортно, без усіляких черг та морок, за допомогою сучасної техніки ПриватБанк навчить хмельничан керувати власними коштами. Тут, у його новенькому відділенні, усі банківські операції перетворяться на задоволення. Замість звичайних комп'ютерів – айпади. Вони дозволять провести будь-які платежі через мережу інтернет самостійно, а тамтешні працівники проконтролюють і розкажуть усі тонкощі процесу.
Вы можете пополнить мобильный, пополнить коммунальные услуги, денежный перевод отправить, открыть депозит, даже купить билет на футбол или на транспорт, Ж Д авиабилета. Мы клиента этому обучаем, и клиент это может повторить без проблем у себя дома.
Якщо планшет або навіть смартфон особистий, то насолоджуватися послугами від ПриватБанку можливо, не виходячи з власної домівки. Варто лише завантажити і налаштувати платіжні додатки, у чому з легкістю допоможуть співробітники цієї фінансової установи у будь-якому її відділенні.
Сделали приложение Приват двадцать четыре. Даже клиент со смартфоном может подойти, и без планшета мы на смартфоне ему покажем, как можно пользоваться и делать банковские услуги. Мы хотим, чтобы наши клиенты получали услуги банковские с наибольшим комфортом, и поэтому предлагаем вот такой дополнительный сервис.
Комфортні умови, тепле спілкування. Відтепер працівник банку не прив'язаний до стільця та комп'ютера і може працювати з клієнтом у будь-якій точці відділення, не створюючи черг.
Планшет зручніший ще й тим, що ним можна користуватися, не будучи прив'язаним до робочого місця. Тобто це саме той якор, який завжди заважав відірватися, реально підійти до клієнта, підійти до каси, де, можливо, там зібралося декілька клієнтів, і запропонувати підійти і обслужитися біля працівника.
Результати опитування підтвердили, що на сьогодні кожен четвертий клієнт ПриватБанку активно користується планшетами і смартфонами. Тому вже до кінця квітня усі його відділення переймуть інтернет-банкінг.
Ті відділення, які сьогодні у нас функціонують, в них протягом квітня місяця буде проведена програма по заміні стаціонарних комп'ютерів, комп'ютерів на такі планшети. Ми розуміємо, що тенденція сьогодення така, що саме ці пристрої стають найбільш популярними. І по нашим очікуванням кількість таких клієнтів у нас вже в поточному році подвоїться.
ПриватБанк – один з найбільших розробників мобільних додатків в Україні. Серед останніх – переказ грошей на карти з голосовим управлінням і автоматичним фіксуванням шаблонів та оновлений додаток «Фотокаса» для оплати рахунків за допомогою фотокамери.